Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні знову поговоримо про арабську парфумерію. Якщо вам така тема цікава, то продовжуйте дивитись це відео. Якщо ж ви хейтите арабську парфумерію, то одразу вимикайте його. Всі, хто залишився зі мною, я вам дуже дякую. Сподіваюсь на ваше розуміння, на вашу підтримку, на ваші вподобайки і коментарі. Отже, друзі, зібралася в мене достатня кількість арабських ароматів. Ви знаєте, що останнім часом я аж занадто ними захопилася і дуже багато я вже офлаконила. Але все ж таки не всі парфуми, з якими я знайомилась, мені подобались. Хотілося б про це сказати. І знаєте, я хотіла зробити таке велике відео про всі свої арабські аромати, але це буде дуже велике відео, тому я його розділю. В якому плані? Сьогодні поговоримо про аромати, які в мене є в відливантах. І я скажу про те, подобаються вони мені чи ні, купила я їх чи ні, і збираюся їх купувати чи ні. От в такому плані. І згодом я запишу відео вже про ті арабські парфуми, які в мене є в повноцінних флаконах, по якій причині я їх купила і так далі. В мене тут 10 було сьогодні <laughs> 10 відливантів, але один я розтрощила щойно, коли готувалась до цього відео, і дуже була розлючена, тому що цей аромат мені насправді дуже подобається. І величезний відливант на 5 мл я просто розтрощила. От, про нього коротко так само скажу. Тут будуть парфуми, які я самостійно купувала собі ще влітку, для того, щоб познайомитись з цими ароматами. Зараз уже кінець осені, а якісь аромати, знаєте, я тестувала ще влітку, і вони мені або сподобались, або не сподобались. І от зараз я їх перетестила, і знову щось змінилося, про це так само скажу. От, і тут я вирішила об'єднати свої відливанти, які я купувала самостійно, з тими відливантами, які мені надсилала моя підписниця Ярослава. Вона так само вже досить давно мені надсилала ці парфуми, за що їй велика подяка, змогла познайомитися з цими ароматами завдяки Ярославі. І одним словом, я об'єднала ці відливанти для того, щоб не розтягувати ще на дві частини конкретне відео про відливанти. Отже, друзі, давайте вже розпочну. Переді мною тут відкритий ноутбук, я буду дивитися в Гуглі. Деякі аромати представлені на фрагрантиці, деякі, на жаль, не представлені. Я буду дивитися, ну, можливо, на кремчику. От, і перший аромат, про який хочеться сказати, той, який я, власне, і розтрощила, це парфум від бренду Afnan, який називається Mirsaal of Trust. Такий симпатичний флакончик у вигляді печатки. Я, звісно, буду вставляти сюди і як виглядає флакон, і назву парфуму.
Цей аромат, колись я на нього випадково натрапила на Notino ще до цього якогось шаленого такого захоплення арабами. І ви знаєте, в мене була можливість, в принципі, купити його всліпу, тому що він коштував дуже недорого. Я не пам'ятаю скільки, але мені здається, що до 1000 гривень. От, але я побоялася купити араба всліпу і дуже про це пожалкувала. Зараз він значно-значно виріс в ціні. Ціна доходить до 2000 гривень, іноді там можна взяти десь за 1700. От така от ціна, поки що це задорого для цього аромату, тому я буду продовжувати моніторити. А коли я його тільки отримала влітку, одразу скажу, що він мені не сподобався. Він мені видався занадто грубим, якимось таким топорним, як то кажуть. Тобто от я його влітку в спеку на себе нанесла і зовсім мені не зайшло. Це була просто якась така груба шкіра, такої грубої виділки, не дуже якісної. От, і я його якось відставила. Потім, коли трішки, ну, погода стала більш прохолоднішою, я його знову на себе нанесла, і він мені сподобався набагато більше. Сьогодні я його на себе наносила, він мені дуже сподобався, але, ну, от, на жаль, розтрощила я цей відливант. Хотілося б мені його більше розносити все ж таки в прохолоду, але, ну, от, не судьба, да? Аромат порівнюють на фрагрантиці з Ombre Leather від Тома Форда. Для мене це такий мікс між Ombre Leather і між тосканською шкірою Тома Форда. Тут прекрасна малинова шкіра. А знову ж таки, влітку я не знаю, мені здається, що він не покаже всієї своєї краси, ну, принаймні на моїй шкірі, ні. А от в прохолоду прекрасно, я одразу відчуваю дуже солодку таку малину на шкіряній базі, це дуже гарно, з такою, ну, з крихтою шафрана, це дуже гарно. От я дивлюся, що піраміда тут, в принципі, невелика. Ветивер, амброксан, малина, шафран, кашмірове дерево, амбра і гвоздика, та яка квітка. Ну, я відчуваю тут, в принципі, шкіру, малину, трішки шафрана, ну, можливо, ветивер, але я не впевнена. Вот. Отакий у нас був Mirsaal of Trust. На жаль, не буде вже в мене змоги його нюхати далі. От, і давайте продовжимо. До речі, ще один аромат, який я розкусила тільки зараз в прохолоду, тому що я так само тестувала його влітку, і він мені взагалі не сподобався. Це, знову ж таки, не знову ж таки, а просто Maison Alhambra, один з моїх найулюбленіших арабських брендів, як виявилось. Alhambra аромат, який називається Артист номер 1.
Це дуже красива троянда. Аромат, який мені одразу нагадав Portrait of Lady від Фредеріка Маля. Він, до речі, в мене так само є у відливанті. Треба їх якось порівняти, щось я не порівнювала. Але як тільки я його на себе нанесла, я одразу зрозуміла, що це Portrait of Lady і досить непоганий. Влітку це було щось таке задушливе, дуже задушливе, дуже важке. Ну, власне, і Portrait of Lady від Фредеріка Маля непростий аромат, досить важкий, такий дещо грубий, не кожному по зубам, багато кому з дівчат цей аромат не подобається, вони не вважають його там жіночним і так далі. Там такий мускус, я не впевнена, що заявлений мускус у Фредеріка Маля, але мені здається, він там все рівно є, і цей мускус мені чимось перекликається з агентом-провокатором класичним, такий трішки потний мускус, можливо, тому цей момент і відлякує, я думаю, народ. Отже, в верхніх нотах у нас троянда, зараз ми говоримо про Альхамбру, да? В середніх нотах чорна смородина, малина, гвоздика, в базі у нас пачулі, сандалове дерево і ладан. Я читаю піраміду з кремчику, тому що я не знайшла цей аромат на фрагрантиці. І тут, до речі, так само порівнюють його з Portrait Lady. У нас тут 7 лайків і 2 дизлайка. Порівнюють з Томом Фордом Роза Прік. Я категорично не погоджуюсь. Роза Прік, вона більш така спецієва троянда. Якщо порівнювати з ось цим артистом номер 1, то троянда Тома Форда досить ніжна, ну, в порівнянні. Да? От. Що тут люди пишуть? Ну, взагалі люди пишуть, що аромат їм сподобався, обалденний, гарний. Дякую. От, всі відгуки дуже гарні, їх тут небагато на кремчику, але тим не менше. Відгуки гарні, аромат дуже схожий на Фредеріка Маля. Я думаю про те, щоб купити собі ось цей аромат, тому що, ну, ви знаєте, що аромат від Фредеріка Маля досить дороговартісний, ну, можливо, якщо колись там трапиться десь з рук за недорого, то да. А так, то, в принципі, цей аромат досить гарна заміна йому. Так, давайте далі. Далі аромат, знову ж таки, від Alhambra. Цей парфум уже мені надсилала Ярослава. І він називається Infini Rose. Його так само... А, ось він є на фрагрантиці, до речі. Це, я так розумію, якийсь закос під Ініціо. Скоріш за все, ну, тому що флакончик нагадує Ініціо. Я не знайома з брендом Ініціо, на жаль.
Тому нічого не можу сказати, ніяк порівняти. Для мене ось ця Alhambra Infini Rose нагадала Mancera Roses Vanilla. Тут, до речі, на фрагрантиці 13 лайків і 15 дізлайків. Ну, якщо люди знайомі з Ініціо, то, ну, скоріш за все, він реально схожий, тому що на Ініціо тут 73 лайка. Ініціо Atomic Rose, атомна троянда від бренду Ініціо. Ось саме з цим ароматом порівнюють ось цю Альхамбру. І тут 73 лайка і 2 дизлайка. І ще порівнюють з Деліною. Ну, для мене це Мансера, як я вже сказала, тому що ну, найбільш наближено те, що шукає мій мозок, да, на що схожий цей парфум, це на Мансера. Мені він дуже сподобався влітку одразу. Ну, от як тільки я отримала цю посилочку від Ярослави, я одразу на себе нанесла цей аромат. Я його якось моніторила, думала купити всліпу навіть. Він мені дуже зайшов, і я хотіла його справді купити, але зараз я знайшла щось більш бюджетніше арабське, і згодом покажу, коли будемо говорити про повноцінні флакони. Але цей мені дуже сподобався. От якщо вам подобається Мансера, ось ця ванільна троянда, то варто познайомитись. Я думаю, красивий аромат. Нічого поганого про нього не можу сказати, ніякої там хімозини або щось такого противного тут немає. Так, аромат, який мені абсолютно не сподобався від Альхамбри, це Порто Неролі. Це у нас дюп на Неролі Портофіно, да, від Тома Форда. Ну, треба сказати про те, що я не люблю неролі. Я їх просто сама по собі не люблю. Тут овerdose цих неролі. Тут у нас неролі, лимон, мандарин, жасмин, гіркий апельсин, квітка апельсина, лаванда, морська сіль, трави, полинь і амбра. Це, ну, я не скажу, що це хімічне, але, ну, от для мене цей аромат як засіб для миття вікон. От якось так він просто жахливо пах. Це той парфум, який мені прийшлося змивати зі шкіри. Він мені абсолютно не сподобався, просто гидота. Я не пробувала, не тестувала ось ці Порто Неролі, чи як вони називаються зараз я. Неролі Портофіно. Неролі Портофіно від Тома Форда. Можливо, вони пахнуть так само і людям <laughs> подобається, я не знаю. Просто це Неролі Портофіно, це не моє направлення, ненавиджу неролі. Тут 183 лайка на фрагрантиці і лише 12 дизлайків. Тому, ну, скоріш за все, що аромати справді дуже подібні, але мені не треба і слава Богу. Жахливий просто парфум, абсолютно не моя історія. Так, їдемо далі. Що у нас ще від Альхамбри?
Ще один, до речі, аромат, який мені не сподобався, це Alhambra Minerva. Minerva. Така от назва. І це у нас закос на Марфу від бренду Memo. Мені Марфа не подобається. В мене є так само відливант Марфи. А безперечно, це красивий аромат, він дуже квітковий, дуже дифузний, просто мега шлейфовий і мега стійкий. Він мені чимось нагадує своєю проекцією і направленням. Він мені нагадує поему від Ланком. Тобто це дуже жіночно, квітково, так пишно і так далі. І от ця Мінерва, вона дуже схожа на Марфу, але Марфа, вона все ж таки більш витонченіша, більш якась правильніша. Ну, тут я не можу сказати, що там 100% там, або 99% попадання. На мій ніс все ж таки ні. Я вважаю, що Марфа набагато витонченіший парфум, набагато він, незважаючи на всю свою проекцію, він набагато ніжніший, так би мовити. Це більш таке агресивніше дещо, <laughs> Мінерва агресивніше, більш напористе, більш таке прямолінійне, от якось так. Але аромат непоганий, красивий. Тут, до речі, не заявлено тубероза, а я не пам'ятаю, чи є у Марфи тубероза, мені здається, що є. Я дуже реагую на цю ноту. Тут в нас заявлено, знову ж таки, на сайті Кремчик. Бергамот, лічі, мускатний горіх, ревінь. Далі конвалія, піон, турецька троянда, в базі ваніль, дерево, лаванда, мускус. Як бачимо, немає туберози, але я відчуваю туберозу і мені це заважає. Дуже квітковий аромат. Я взагалі не люблю квіткові парфуми, тому не моє. Так, наступний аромат, знову ж, від Alhambra, який не став моїм фаворитом. Називається аромат Делілах. Делілах <laughs> або Делілах, якось так. Це закос на Деліна Ексклюзив, напевно. Ну, я скажу так, що я не пам'ятаю Деліну в деталях. Я пам'ятаю, що це така півонієва троянда. Це по моїй пам'яті. Я пам'ятаю, що мене Деліна не вразила, вона не викликала в мене вау-ефект. А так вона мені сподобалась, тому що я люблю троянди. Але якогось вау-ефекта не відбулося, тому я не ганяюсь за клонами Деліни, тому що Деліна так само досить дороговартісний парфум. Ось ця от Делілах, Мене так само не вразила. Це, безперечно, така солодкувата, знову ж таки, півонієва троянда. Лічі, ревінь, бергамот, троянда, півонія, конвалія, ваніль, ладан, мускус. Ну, такий приємний. Є тут така гірчинка, ніби як лимонна, знаєте. Але, ну, не викликав, одним словом, не викликав в мене захвату, не захотілося мені його купити і так далі. Ну, як я вже сказала, мені, власне, і Деліна, не сказати, що прямо аж так сподобалась, що я там голову втратила, ні. Хоча отут люди, ну, принаймні на кремчику, пишуть про те, що це дуже гарний клон на Деліну, дуже близький до Деліни, дуже стійкий шлейфовий. Я погоджуюсь, він справді стійкий шлейфовий, має гарну таку проекцію, але, ну, я собі не куплю, скажу так. <laughs> Не куплю. Так, окей, їдемо далі. Ще одна, здається, у нас ще один закос на Деліну закінчився. Ну, давайте ще один від Alhambra. Ні, тут ще буде декілька. Так, окей, давайте Armaf Club de Nuit White Imperial. Зараз я його відкрию, він є, до речі, на фрагрантиці. Да, це так само закос під Деліну. Ну, симпатичний, але знову ж таки, ну, мені не треба. Тут от відрізняє ці аромати, ну, напевно, і в Деліні є цей такий момент. Це не просто солодка троянда, а до троянди додали терпкувату, таку терпкувату півонію, коли півонію розтираєш от в руках, в пальчиках, і такий характерний гіркувато-кислуватий аромат йде від цих от пелюсток. От тут це є в попередньому ароматі Делілах, і в ось цьому Armaf так само відчувається. Тут лічі, до речі, так само, як і в Деліні. Лічі, мускатний горіх, бергамот, троянда, ваніль, мускус, півонія, кашмиран, ладан, кедр. Ну, ви бачите, що всі ці піраміди так чи інакше перекликаються, десь щось додали, десь щось забрали. Симпатичний аромат, нічого не можу сказати, гарний. І він, до речі, дуже шлейфовий. Він прям дуже шлейфовий. Цей парфум мені надсилала Ярослава, я його дуже гарненько так поносила. Він симпатичний, але собі не куплю, тому що, ну, як я вже сказала, якщо обирати, наприклад, між Деліною і Portrait of Lady, я вибираю Portrait of Lady від Фредеріка Маля. Мені цей парфум подобається набагато більше. Так, їдемо далі, повертаємося до Альхамбри, і це в мене Roman Leather. Ось так от називається аромат, його немає на фрагрантиці, але він є на кремчику. І тут вказано, що цей парфум схожий на На італійську шкіру Italian Leather від Memo. Знову ж таки, я не знайома з італійською шкірою. Цей мені аромат сподобався. Мені взагалі останнім часом подобаються шкіряні парфуми різного направлення, і груба шкіра, і фруктова шкіра. Ну, тобто, шкіру якось я для себе відкрила в цьому році по-новому. Красивий аромат, от якщо я порівнювала би, та, от я просто не знаю італійську шкіру, для мене це більш наближена варіація, наближена до ірландської шкіри від Memo. От є тут така зеленинка характерна, але от не 100% копія, а от в одному направленні. Але люди кажуть, що це все ж таки італійська шкіра. Давайте їм повіримо, просто я не в курсі, я ніколи не тестувала італійську шкіру. Так, а що тут по нотам? Коріандр, кедр, м'ята, сосна, мускатний шалфей, хвоя, лаванда, базилік, пачулі, мускатний горіх, знову ж таки, розмарин, гвоякове дерево, шкіра, кипарис, боби тонка. Гарний парфум, він, до речі, супербюджетний. Мені він сподобався. Він мені справді сподобався, просто він мені нагадує ірландську шкіру. А в мене на тему ірландської шкіри є Lattafa Ana Abiyedh Leather. Цей ніжніший, звичайно, тут багато кедру. Оцього кипарису, типу якогось ялівцю, такої от прохолоди. Ну, тут багато прохолоди, зеленої прохолоди в ньому. Але він подібний все ж таки, тому, ну, якось не став моєю хотілкою. Наступний аромат, на який я покладала прям дуже великі надії. Я прям була впевнена, що я його куплю. І я навіть хотіла купити його всліпу, але все ж таки вирішила розпочати своє знайомство з цього відливанту. Аромат, який називається Ameer Al Oudh Intense Oud Lattafa. Дуже довга назва, ви тут побачите, флакончик, звичайно, побачите. Це той парфум, який порівнюють з ароматом від Replica, Maison Margiela, The Fireplace. Та? Деревинні ноти, уд, цукор, ваніль. Знову в базі в нас уд, сандал і трави. А для мене це аромат горілого цукру. От просто цукор, багато цукру, який поклали на сковорідку. От в дитинстві ми робили ці такі півники на паличці. Да? От щось таке. Хоча репліка, люди говорять про те, що це костри, що це якесь тління, каміни, там, дерев'яхи, все таке.
Якщо це так, то ну, цей аромат для мене значить зовсім про інше. Він для мене про палений просто цукор, палена карамель, тверда, вже застигша. Отаке от. Тут, до речі, багато людей не погоджуються з тим, що цей парфум клон на By the Fireplace від Maison Martin Margiela. 528 лайків, але 127 дизлайків. Ну, немало, да? От я, напевно, віднесу себе так само, поставила би дизлайк, хоча я не знайома. Точніше, я не пам'ятаю By the Fireplace від Репліка. Я колись тестувала деякі аромати від Репліка в Сефорі, і на мене не справили вони особливого враження. На жаль, у мене навіть відео є, там записувала, показувала. Мені сподобався Jazz Club, але сказати зараз, чим то пахне, я не пам'ятаю. От, хотілося б, звичайно, перетестити. Що стосується цього аромату, так він симпатичний, ну, горілий цукор, розумієте, все. Більше нічого я не чую. Хоча відгуки на нього, переважна більшість відгуків таких позитивних, людям подобався цей парфум. Мені так само сподобався, але собі не куплю, мені ось цей горілий цукор ні до чого. Так, ну і останній аромат цієї добірки, який я, власне, купила в повноцінному флаконі. Зараз розпакуємо разом з вами. Це у нас Toscano Leather від Maison Alhambra. Ось такий флакончик до мене приїхав нещодавно з сайту Amazon. В Україні вже його не купити, та й не тільки в Україні. Давайте почну розпаковувати. Цей аромат, до речі, відкрию його на фрагрантиці. Цей аромат порівнюють з тосканською шкірою від Тома Форда. І я погоджуюсь. 108 лайків і лише 3 дизлайка. Аромат справді дуже гарний. Він мені дуже сподобався, і я одразу вирішила собі його замовити. А тут, як завжди, ось ця от голограма. Пакування, ну точно як у Том Форда, просто один в один злизано. Багато кому це не подобається, я якось вже звикла. Це в мене третій флакончик цього типу, да, закоса на Тома Форда. Ось така от коробочка. Тут у нас якась інформація, термін придатності є.
Написано російською мовою, до речі, сделан в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, така мова трішки дивна, але схожа на російську. Так, ну давайте відкриємо. Ой, я така довольна, я його чекала більше місяця, цей аромат з Амазона, з американського, здається, Амазона я його замовляла. Таке трішки ледь-ледь прозоре скло, дуже гарно зроблене. Це найкращий флакон з цієї лінійки. В мене є персик, в мене є троянда, і от тепер в мене є ось ця Toscano Leather. Тут крива ось ця наліпка металева. Але саме скло, от воно вилито гарно, і персик, і троянда, там фарбоване скло, і я завжди хвилююся, що фарба почне облазити. Тут воно не фарбоване, воно просто таке от темно-коричневе, і тому мені це подобається набагато більше. Тут така класна так само наліпка. Гарний пульвик. Ну, все в порядку, я не знаю, нема до чого придертись. Дуже гарно зроблені ці флакони. Лише один був холостий, до речі. О, це малинова шкіра. Давайте зачитаю вам ноти. В верхніх нотах у нас шафран, тваринні ноти, чебрець, в середніх нотах шкіра, малина, ладан, деревні ноти і жасмин, і в базі у нас шкіра і амбра. Це дуже ніжна малинова шкіра з таким ледь шафрановим відтінком. В базі так все, ну, знаєте, таке враження, що воно посаджене все на амброву таку подушку, але амбра не гостра, не якась така чоловіча, не брутальна, вона така дуже м'яка, просто виступає як підложка для всіх решта нот. Надзвичайно красивий аромат, він дуже стійкий і шлейфовий, принаймні з відливанта він був саме такий. Дуже рада, що я його вхопила. І якщо ви десь побачите ці аромати до $30, то я б радила купувати, якщо вам подобається тосканська шкіра від Тома Форда, тому що ці аромати зняті, і їх уже не купити, і так далі. І це, ну, буквально залишки. Не знаю, можливо, бренд Alhambra перельє ці аромати в інші флакони і буде знову продавати. Ну, побачимо. Поки що такого немає.
Дуже красива малинова шкіра. Все. Це все, що я можу сказати. Шикарний аромат. Дуже рада, що я його собі все ж таки купила. Все, друзі, сподіваюсь, ви гарно провели зі мною час і взяли для себе якусь корисну інформацію. Побачимось в наступних відео. Чекайте на огляд всіх моїх повноцінних <laughs> флаконів арабських брендів, кому цікаво. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па.